шостого січня в приміщенні Центральної районної бібліотеки імені Володимира Малика відбулась різдвяна зустріч, на якій зібрались усі активні читачі та постійні відвідувачі бібліотеки. Основною метою зустрічі стало підведення підсумків минулого року та збагачення прийдешнього новими позитивними подіями.
Сьогодні тут лунають вірші, сьогодні тут лунають пісні, і ми сподіваємося, що це трішечки змінить наше життя на краще.
На захід були запрошені письменники, поети та журналісти нашого міста Раїса Плотникова, Олександр Міщенко та Марина Кононенко. Вони поділились своїми переживаннями з приводу тих подій, які минулого року відбулись в Україні.
Більше всього, що мене як журналіста і коробить, <laughs> і що завдає мені найбільшого болю. Я знаю, що багато з моїх колег майже не пишуть. Я не писала, мабуть, з півроку. А потім я зрозуміла, якщо не почну писати, то мене просто розірве. <laughs> Мене не вистачить.
В процесі підведення підсумків гостям бібліотеки запропонували охарактеризувати минулий рік трьома найбільш влучними словами. Присутнім було доволі важко умістити усі свої думи в три слова, проте найчастіше звучали слова «жахливо», «швидко», «з надією». Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».